Ой, щось мені чудно, ой, щось мені дивно, Боже, третій вечір, мило, милого не видно. Боже, третій вечір, мило, милого не видно. Не видно, не видно, та його не видати. <clears throat> Пішов до Дунаю коня, коня напувати. На білім пісочку зробив два слідочки. Ой, один слідочок коня, коня вороного. Ой, один слідочок коня вороного, а другий слідочок мого, мого миленького. Піду у садочок та й вирву листочок, піду та й накрию мило, милого слідочок. Піду та й накрию мило, милого слідочок, щоб вітри не здули, а дощі не збили, щоби люди знали, що ми, що ми ся любили. Подобає вам ся чи ні?
Дуже.